Коли ми створювали ламельний каркас Homefort, для нас було важливо не тільки забезпечити надійну конструкцію, міцність матеріалів та стандартну ергономіку. Усе це вже давно стало нормою серед виробників. Ми прагнули створити щось більше. Розбірну конструкцію, що спрощує транспортування. Він легко поміститься навіть у легковому автомобілі. Ми потурбувались про зручність зберігання і переїзду. Каркас не займає багато місця і легко збирається назад без шкоди для міцності. Ми продумали механізм кріплень, який забезпечить довгий срок служіння без скрипів і просідання. Також для нас було важливо зробити його універсальним. Такий каркас підходить під більшість типів м'яких ліжок і може інтегруватись у різні стилі. Його вага двадцять два кілограми, гарантія вісімнадцять місяців. Корпус виповнений з металу тридцять на тридцять міліметрів. Навантаження на спальне місце може бути до ста п'ятдесяти кілограмів. Відстань між ламелями п'ять-шість сантиметрів, товщина ламелів вісім міліметрів, товщина металевої труби один - один і два міліметри. Він має прямокутну форму і ширину ламелів п'ятдесят міліметрів. Чому варто купити саме в нас? Ми впевнені, ламельний каркас Homefort стане надійною основою вашого асортименту. Він поєднує в собі технологічність, універсальність та комфорт кінцевого споживача, а значить, зменшує кількість звернень у сервіс, скорочує логістику та підвищує лояльність клієнтів. Вибираючи наші каркаси, ви отримуєте не просто комплектуючі, а продукт, що працює на вашу репутацію.